Вітаю, мої маленькі друзі, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за кількістю, ставити між ними знаки більше, менше або дорівнює. Розв'яжемо логічні задачі. Ви готові до роботи? Тоді приступаємо. Розгляньте, будь ласка, малюнок і полічіть, з якої сторони предметів більше. Давайте розглянемо з правої сторони, скільки в нас помідорів? Так, 2. А з лівої? 1. Який знак ми поставимо між ними? Так, знак менше. А чому, діти? Тому що 1 менше за 2. Розгляньте цей малюнок, малята. З лівої сторони скільки яблук? Так, 4. А з правої сторони? 2. З якої сторони предметів більше? Молодці, з лівої. Який знак ми поставимо цього разу? Так, знак більше. Чому? Тому що 4 більше, ніж 2. Порахуйте, будь ласка, скільки в нас фруктів з лівої сторони? 3. А з правої? Теж 3. Тобто їх порівну. Тоді який ми знак з вами поставимо? Молодці! Знак дорівнює. А зараз, малята, самостійно порахуйте предмети і поставте знак. А тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Наступне завдання. Будемо з вами розв'язувати логічні задачі. Послухайте, будь ласка. 6 машинок у Мишка, 2 машинки у Сашка. Підскажіть, будь ласка, їм, скільки машинок у них? Молодці! 8. Наступна задачка, діти. Бабуся Оля у печі випікала калачі, 6 пекла, 4 з'їла. Скільки залишила? Вірно, 2. А зараз я перевірю, чи з такою задачкою ви впораєтесь. Із-за куща стирчать 6 вушок. Скільки зайчиків заховалося за кущем? Молодці! Звичайно, 3. І ще одна задача. 3 маршрутки їхали до міста. Назустріч їм їхали 2 автобуси. Скільки всього машин їхали до міста?
Звичайно, лише три маршрутки їхали до міста. А ще мені сьогодні, діти, хочеться перевірити, як ви запам'ятали склад чисел. Скажіть, будь ласка, яке число складається з 3 і 2? Правильно, 5. Яке число складається з 2 і 2? Звичайно, 4. Яке число складається з 2 і 3? Так, теж 5. Молодці. Яке число отримаємо, якщо ми 2 додамо 1? Розумнички мої, звичайно, 3. Яке число отримаємо, якщо ми 2 додамо до 2? Так, 4. Гадаю, малята, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Ми з вами повторили те, що вивчили. Бажаю вам успіхів! До побачення, мої любі!